Нахабність та впевненість у своїй безкарності. Чиновники, які перетворили країну на власний бізнес і проти яких безсила прокуратура.
Я не боюся.
Выйдите вон отсюда!
Це завершальна частина роботи про центр обліку бездомних громадян. У сьогоднішньому випуску ми покажемо обличчя всіх представників гнилої системи. Назвемо всі прізвища.
Я не боюся. Ви знаєте, не боюся. Я вам говорю відверто на камеру. Я не боюся. Дивитися вам в очі не боюся.
Выйдите вон отсюда!
Тихо, спокойно, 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 спокойно.
Чого ви на мене кричите?
Не кричите, пожалуйста.
Заспокойтеся, чого ви кричите?
Ну, вы специально его хотите довести до...
Людина, якщо, якщо вам немає чого приховувати, ми з вами просто поспілкуємося.
Так.
Чого ви тікаєте? Куди ви йдете? Я вас просто...
Скорую помощь вызывать, вы меня довели.
Посадовці, корупціонери та гнила система, що має конкретні прізвища та обличчя.
Це ж я, дивися, беру сто собі, сто йому. А якщо ти будеш подганять, наприклад, будеш говорити двісті п'ятдесят баксів, я тобі буду там половину віддавати.
Безсила прокуратура, кругова порука і зачароване чиновницьке коло – судді.
Вибачте, увы.
Що ви? Ну по якій причині ви нам відмовляєте?
Я що, не, не... Тому що відмовляю.
Ну тому що, тому що чому?
Тому що Конституція України дозволяє мені відмовити е, коментарі свого рішення. Зрозуміло?
Команді люстратора знадобилося чотири тижні, аби самим повірити у таку безкарність, коли чиновники міського розливу перетворюють держустанови на власні бізнес-лавки. Сьогодні завершальний матеріал серії, у якому ми зведемо усіх посадовців, які повинні і будуть у першій черзі на люстрацію. Отже, ми розповіли вам про такого собі Коломійця Ярослава Станіславовича, директора Центру обліку бездомних громадян. Перша ниточка. Він та його пособники, використовуючи держзаклад, наліво та направо продавали фіктивну реєстрацію.
Да, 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 да. Ми це все робимо за декілька секунд. Знаєш, по-моєму, ти фея, опа, раз там за ваші деньги ми вам там то, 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 то сделали.
Всем известный был факт о том, что это, люди с этой пропиской пользуются или используют возможность брать кредиты в банках.
Говорить екс-заступник директора Коломійця.
У нас есть куча документов или писем, которые находят, корреспонденция людей, которые прописаны и которые пользовались банковскими услугами. То есть им прописка нужна была в основном для того, чтобы брать кредиты в банках, коммерческих банках, где суммы были не ограничены от двадцати, пятидесяти, ста тысяч и так далее. Предприятия, которые открывались на этот юридический адрес.
Але чим далі ми розбиралися, тим більше не могли повірити, що таке, в принципі, можливо. Над директором Центру для бездомних ієрархічно стоїть департамент соціальної політики Київської адміністрації. Вам смішно?
Мені так.
Мені так.
Те, що у вас відбувається в департаменті, те, що у вас відбувається в центрі, а вам смішно.
Що відбувається? Ну так кажіть, що, що відбувається? Мені смішно.
Світлана Назаренко, заступник директора департаменту соцполітики. Працює тут вже двадцять років. Два з них обіймає цю посаду.
Я не боюся. Ви знаєте, не боюся. Я вам говорю відверто на камеру. Я не боюся.
В ході нашого зацікавлення темою, так би мовити, приватизації держцентру виявилося, тут, у департаменті, всі все добре знають.
Ще йде досудове розслідування. Ну на час досудового розслідування його не відсторонюють від своїх обов'язків.
Згодом виявилося, проти Коломійця та його колеги Омельченко Христини вже давно порушено кримінальне провадження за вимагання двох тисяч гривень. І ось яка штука. Прокуратура клопоталась, мовляв, треба відсторонити від посади.
На е, рішення щодо відмови відсторонення від посади е, Коломійця нами подано апеляцію. Апеляційним судом відмовлено в задоволенні нашої апеляції. У ухвалі апеляційного суду вказано, що е, органами досудового слідства та державного обвинувачення е, не наведено достатніх даних про те, що особа може вчиняти в подальшому вказані злочини.
А ось і суддя Дніпровського районного суду. Знайомтеся, Олександр Олександрович Федюк. Саме він не бачить підстави, аби звільняти директора Коломійця з посади. Цей суддя непохитний, як і рішення, яке прийняв у цій справі. Коментувати щось відмовився.
Вибачте, увага.
Що ви? Ну по якій причині ви нам відмовляєте?
І що, не, не... Тому що відмовляю.
Ну тому що, тому що чому?
Тому що Конституція України дозволяє мені відмов- відмовити е, коментарі свого рішення. Зрозуміло?
Це ж я, дивися, беру сто собі, сто йому. А якщо ти будеш подганять, наприклад, будеш говорити двісті п'ятдесят баксів, я тобі буду там половину віддавати.
Тим часом Коломієць продовжував залишатися на роботі і хизувався тим, що має впливових покровителів. Один з них – Видиш Володимир Миколайович. Видиш Володимир Миколайович, двадцять дев'ять років, начальник відділу стаціонарних та курортних установ управління у справах інвалідів та людей похилого віку. Він же безпосередній начальник Коломійця.
Сначала была наша регистрация, а потом они как раз, насколько мне, э, я был информирован, как раз и решали многие вопросы э, разрешительной документации, оформления в интернатные установы.
За словами колишнього заступника директора Центру бездомних громадян, Володимир Видиш є давнім товаришем Ярослава Коломійця. Саме він подбав, аби останнього взяли на роботу до державного закладу.
Чим далі, тим неймовірніше. За словами колишнього заступника, пан Коломієць ніколи не приховував корумповані схеми. Хизування своєю впливовістю вдалося задокументувати і інформатору люстратора особисто.
У меня нет ни жилья, ни регистрации. И себя прекрасно чувствую. И хотя я говорю, тут мог зарегистрироваться уже тысячу раз. Вот лично мой паспорт. Смотрите, сколько у меня тут евро. Раз,
Ого.
два, три, четыре.
А вот какой у вас?
У меня и Франция, и Швейцария, и Германия, и Польша. И никаких проблем абсолютно нет. В госпиталь я вожусь свободно. Зарплаты и банковские карточки я получаю свободно. Ну, с пятиминутным разговором с руководством.
Ми розуміли, самостійно Коломієць не може так зухвало себе вести без прикриття. Ми почали займатися безпосередньо київським департаментом.
Назаренко Светлана Петровна, вот, например, про нее я могу в полный рост сказать, что вот она там царь и бог, и она там свои права диктует.
Вибачте, мене директор департаменту викликає.
Ні, давайте. Знімаєте?
Так, я знімаю.
Ми більше не будемо спілкуватися?
Зі мною ні.
Чому?
Тому що ті питання, які ви висловили, зараз я таки скажу директору, вони взагалі не відповідають.
Ця жінка добре знає, як працює департамент соціальної політики, адже довелося чимало перетерпіти, доки її питання вирішили. Рішення мало цілком конкретну суму.
Видишь, Владимиру Николаевичу обращались, но от него никакой пользы вообще не было. А Светлана Николаевна, Светлана Петровна Назаренко конкретно нам сказала: я ее не поселю в пансионат. Я уже, видя такую ситуацию, что которая как бы не разрешается какими-то правовыми путями, я уже просила, да, как возможно вообще решить.
А вирішують питання рекомендації до інтернатних установ саме у центрі обліку бездомних. Він же Коломієць Ярослав Станіславович.
Позвонил своему другу Видишу, да, при мне и сказал: слушай, устроить эту девушку там на Жукова э, для осіб похилого віку сколько будет стоить? Да, и были озвучены суммы там от трёх тысяч долларов.
До речі, не забуваймо, все це на фоні рішення суду про невідсторонення чиновників та недостатність доказів корупції.
Я не зобов'язаний повідомляти будь-яку інформацію щодо прийнятого рішення суду. Вам.
Никто мне откроет все.
Світлана Петрівна Назаренко та Видиш Володимир Миколайович закрилися за цими дверима. У них якісь ідуть переговори, невідомо про що вони там домовляються.
Так, проходим. Идемте, идемте, идемте. Есть правильно, сто десятый кабинет.
Будь ласка, не чіпайте мене, ми дочекаємося, поки е, зам, заступник директора вийде і нас дам коментар.
сто десятый. Вы не дочекаетесь. Сейчас конец рабочего дня, вас сюда вышвырну, все.
Вы надоели, понимаете?
Чого ви зі мною так спілкуєтесь?
Я могу сказать, что пришло наглое со- создание и мешает всем работать. Вот про это не спілкуются. Это вы.
Люстратор звернувся до міністра соціальної політики Людмили Денисової. І це те, що нас вразило ще більше – шок. На все, що ми показали, відповідь приголомшлива. Мовляв, за законом центри обліку бездомних створюються місцевими органами влади. Тому нас послали до Київської міської державної адміністрації. Підпис: перший заступник міністра Віталій Мущинін. Умили руки. Виходить, найвищим державним органом, який повинен контролювати центр обліку бездомних громадян, є Департамент соціальної політики. А там ось так.
Мені смішно.
Ті, хто повинні контролювати, захищають та покривають. Міністерство взагалі не має до цього діла, прокуратура безсила, суд рішає. І так, у підсумку, тридцятирічний директор Центру обліку бездомних громадян Коломієць Ярослав Станіславович, що разом із поплічником Юрієм перетворив держустанову на бізнес-лавку. двадцятидев'ятирічний Видиш Володимир Миколаєвич, начальник відділу стаціонарних та курортних установ управління у справах інвалідів та людей похилого віку, безпосередній керівник Коломійця, якого звинувачують у прикриванні корупції. До речі, як і Світлану Назаренко, заступника директора департаменту соціальної політики. Далі Бичков Сергій Іванович, директор департаменту соціальної політики, який не дуже і влазить у справи. Мовляв, у нього є заступник, та і на посаді він не дуже давно. Суддя Дніпровського районного суду Федюк Олександр Олександрович, який нічого не коментує та не помічає, проте рішає. Ось цей список людей, яких зафіксував люстратор. Тепер їм вже подітися нікуди.